Привіт, підписники та гості каналу. Не знімали вже практично тиждень відео. По одній простій причині, що толком не було що й знімати. Зараз з'явилося, що для вас зняти. Ось перві 2 дні ми займалися свиньми, я вже говорив, ми зарізали свого кабанчика одного і двох свиноматок, тих, що я вам показував. Двох свиноматок віддали півтушами, а того кабанчика свого невеличкого ми зарізали і розпродали частинами. М'ясом, салом. Маленький вийшов кабанчик, поки що не ріжемо. Ну, про це трішки пізніше. А займалися ось 3 дні ось цією стіною. Ось ця стіна і зверху заложена. І це тільки що буквально 10 хвилин назад закінчив. Складу сам. Пішло десь близько 800 кирпичів. Ось скільки залишилося із 1000. Нормальний розход. Тепер будемо переходити на ту стінку. Середню не чіпаємо. Переходимо на ту стінку. Зараз беру вила, повідкидаю сіно, щоб не заважало, трошки тут досточки приберу ці. І перетягуємо туди козлики. Тут уже все. Переносимо кирпич і будемо починати заложувати цю сторону. Зараз у нас обід, переобідаємо і далі працювати. Все, як я й говорив, все те, що плануємо, те й робимо. Закладаємо це, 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 робимо двері. Все, ми будемо повністю закриті. Зараз додамо ще сюди сіна, вже викошене. Батько викосив учора, зараз воно бистренько висихає і привеземо ще. Ще що робили? Перебрали картопельку. Ось залишилася жменька дрібної, не збирав ще. Потрібно зібрати, зваримо. Я думаю, що все одно десь будемо комусь щось топити, десь будуть горіти якісь дрова, і ми заодно зваримо цю картопельку і згодуємо нашим свиням. Нічого не пропаде. Картопелька хороша. Це така порчена, різана тут. Тут ще зразу будемо їсти. Ну, ось така попадається. Ну, це не так її багато. Дуже мало посадочної, не знаю, що буду робити. Ось 3 і мішок. Все. Все інше або підгнивше, або це я її не залишаю. Ось тут вроді би є посадочна, ну вона є ось в неї дефект. Я такої не залишаю. Не хочу навіть її спускати в погріб. Це хороша вроді би картоплинка, ось дефект. В кожній картоплині, ну, практично кожну руками перебрали, ось дефект.
Перещупали все, всі з дефектами, все. Ну, ось тут трішки. І вон мішечок стоїть теж. Теж підлаймовський, теж дрібненький. Ну, це для такого об'єму вчора зважили один мішок, загрузили 24 мішка великої, не вважаючи оцієї порченої, так сказати, ми її з'їмо, вона не пропаде. Все одно ми б її купляли, їли. Вийшло у нас близько десь 800 кілограмів. То я думаю, що це непоганий результат. 800 кілограмів із хай це самої великої, десь із, ну, з 500. 5 соток картошки. Сортів Рів'єра. Ось такий результат. Я думаю, що це пишіть в коментарях, хто як вважає. Я думаю, що це, до речі, доволі непоганий результат. Вітри, клейонку рве, потрібно забивати також і там мішками, так як отут забито, тоді не буде рвати. А так порозривало, вон, тіліпає, рве. Нічого, зараз ми робимо ось ціленаправленно, так сказати, займаємося цією стіною. Зараз потрібно її вже доробити, закритимося. І коли ми вже будемо закриті, коли я вже буду спокійно спати вдома, не переживати, що сюди через оце покривало хтось прийде і краде моє порося, то тоді вже буде трішки легше. Потім завозимо кирпич і продовжуємо будувати. В цьому місяці щось будемо купувати, але ж з такими цінами 2,5, 3, це ну, голів 5 купимо, так, щоб було, щоб місяць закрити там. Без прибутку, без нічого, ну, можна сказати, вийде місяць. Сюди 5 голів візьмемо. Цей станочок ми збудуємо бистренько. Зараз там залишився раствор, викидаю бистренько на цю стіну. І буду обідати, і потім будемо тягати сіно і підготовлювати ту сторону. Починати також ложити. І потім ця, ну, вже не вже, вже виходить, ну, трошки більше половини, але ж третя частина вже готова. Вже початок є, рука набита, найгірше зверху, угол, отут буде по-рівному, тут буде гарно. Закидав, закидав та і все. Тут воно наскос, кожну, ну, в общем, вон, бачите, як позамазав. Ну, ще сире, видно, що ще даже сире. Ось так, там замурував, потім перфоратором акуратно дирочку проб'ю і кабель піде далі. Вирішив нічого не оставлять. Зараз тирну вон не затерте залишилося на плитах. І плануємо, коли добудуємо оце все, і добудуємо ці станочки, цю сторону, тоді плануємо вже ближче до зими все повністю побілити. Повністю.
Буде, я зніму відео про той апарат, що в мене є. Не виходить в мене його справить. Не пам'ятаю, знімав я, показував, не показував. Я думаю, що ми її справимо. Там треба було по два манжета ставити. Я не знав. Спробую поставити. Буде видно. Ось так, друзі, цим ми займалися весь тиждень, не знімав, якось, так сказати, забув про YouTube. Зараз буду знімати частіше, показувати, що ми робимо. Ми все-таки щось робимо. Ну, я не знімаю не із-за того, що ми ж нічого не робимо. Ми всі щось робимо, ну, знімати не було коли. Сюди принесли пару мішечків, висипали тирси нашої вільхової. Сухенька, хороша на зиму. Перетягнемо її всю звідти сюди. Хай вона лежить тут, вона потрібна тут. Зараз доприбируємо картопельку. І вже тиждень-два і будемо докупувати нашу гранаду і ту рожеву, що домашня була. І теж сюди, тут перебираємо і потім погріб. Погріб у нас маленький, вся картопля не влазить. Поки що так дуже не продаємо. Не дуже, а взагалі поки що не продаємо. Але продавати будемо. І ціна 8 гривнів. Кого цікавить, пишіть. Можемо відправити. Зараз там безкоштовні OLX доставки. Якщо там до 25 кілограмів, там можна безкоштовно. Вона до вас приїде на нову пошту. Ось така ціна. Ціна дешевша, ніж в супермаркетах. В супермаркетах найдешевше 10 гривнів. Тож 8 гривнів, я вважаю, це оправдана ціна на цю картоплю. По поросятках. Тут уже, як бачите, переходимо на гровер. Віддав послідній мішечок, учора насипав. Все, кажу батькові, не колотим їм більше старт. Ну, тут на завтра їм хватить. Уже все, вже уходять вони на гровер. Вже розмір не 30, ну, приблизно. Є там, звісно, два замориша, ну нічого. Тут по цих свинятках. Ці свинята у нас на старті. Щоб не злазить, перейшли вони на старт. Перепутав я в корм і дав їм зразу 20%. Злякався, думаю, ну все, буде понос, буде біда. Ну, поки що Бог милував, їдять третій день. Я думаю, що пройшло воно 20%, таке ж не 25%. Ми їх вилікували, все-таки в нас вийшло і Я думаю, що все буде хорошо. Ось так, друзі. Таке коротеньке відео. Що ще розповісти? Мішалочка колоти. Мішалочку возимо туди-сюди поки що. Млин наш працює. Все працює, ми працюємо. Тут у нас заколочений раствор. Ще десь два відра. Зараз бистренько його перестіночок викидаю, обідаю і продовжуємо працювати. Ось так, друзі. Радий був зняти для вас таке відео. Підписуйтесь на мій канал, чекайте нових відео. Відео буде про те, як будемо робити двері з цього желіза сюди. Відео буде, можливо, поставлю, покажу, як я ложу кирпич. Якось зніму, ложу сам, як бачите. Вчора і позавчора допомагав брат. Сьогодні працюю сам. Ну, там мені не потрібна була допомога, там я сам. Кирпича небагато, ну воно таке забарне, так сказати. І все. І тут зараз буду займатися сіном. Все, друзі. До зустрічі.